Доброго дня, шановні колеги! Дякую за запрошення поділитися думками та ідеями про те, як нам удосконалювати систему освіти. Але вже не словами, а справами. Я сьогодні вам покажу нововведення, яке вже вибороло визнання і в нас, і за кордоном. Тому що все вже втомилося від того, щоб вишукувати та аналізувати причини не дуже високого рівня нашої системи освіти та частого роздратування від неї. Але не біда. Отже, настав час діяти. Але з чого розпочати? Ми почали з найважчого і найважливішого, за що мало хто береться. Це його величність – контент. Це найслабша ланка зараз. Тому що всі шукають навчальний контент і для офлайну, і для онлайну, а він виявляється застарілим і неоновлюваним. Адже як його зробити адекватним часу і здібностям дітей? Легко. Незабаром ми з вами це побачимо. Друга мета – полегшити життя вчителів, розвантажити їх та повернути їм повагу суспільства, дітей та батьків. Адже вчителі змушені самостійно готуватися до уроків та ночами не спати, клеїти, різати, завантажувати, збирати матеріали, щоб на ранок прийти та провести цей урок. Так не повинно бути. Уроки мають бути вже готові. І третя мета для дітей. Якби у дітей був контент, гідний того, щоб вони концентрували на ньому увагу. І якби цей контент був сформатований і зібраний таким чином, щоб він був захоплюючим, і системним, і різноманітним, і корисним, і ще драйвовим, то можна розраховувати на те, що діти навчатимуться з набагато більшою мотивацією. Отже, наше завдання – скласти уроки так, щоб вони різко відрізнялися від минулих форматів уроку та виглядали привабливо, зручно, комфортно та корисно для школярів. І ми такі уроки винайшли. Це WOW-уроки, що означає Wonders of Wisdom – Чудеса мудрості. Те, що я вам зараз розповідаю, це не проєкт, це вже нами зроблено і все застосовується в школах. А тепер давайте подивимося, як вони виглядають, ці WOW-уроки. Забігаючи наперед, скажу, що ми виготовили вже 2000 таких уроків. То це вже <laughs> далеко не стартап. Щоб не бути голослівним, покажу вам фізику для 7 класу. Інші уроки зроблені так само. І ми побачимо, чому WOW-уроки стають головним трендом сучасної освіти.
Ось усі запитують, чим вони відрізняються від колишніх уроків? Вони відрізняються головним – стилістикою викладів, що легко засвоюється, барвистістю оформлень, сучасним контентом, зручним алгоритмом з 9 модулів для всіх уроків і таким нашим унікальним винаходом, як маяки уваги. Адже найбільше нарікання школярів сьогодні – це те, що у них розсіяна увага, і вони ні на чому не можуть сконцентруватися. Так ось, ми вирішили цю проблему. Це називається маяки уваги. Саме вони допомагають концентрації уваги та глибині освоєння матеріалу. Зараз ми їх з вами побачимо. Часто запитують, а з чого треба почати урок, щоб одразу заволодити увагою дітей? Відповідь така. Почати треба з того питання, яке діти найчастіше задають. Це запитання «А навіщо? Щоб що? А навіщо це мені треба? Навіщо мені це вчити? Навіщо мені ця дифузія, ці синуси? Навіщо ці валентності?» І ось ми в WOW-уроки на допомогу вчителю прямо прописали конкретні варіанти таких відповідей. І атмосфера такого початку почала відкривати у дітей пелюстки, тому що на їхнє запитання «А навіщо мені це треба?», вони тепер отримують виразну відповідь. Значить, спрацювало. Це як розмінка, тюнінг, розігрів. На розігріві діти ще люблять риторичні питання, над якими змушують замислюватись. Так вмикається мислення. Наприклад, чому кульок шелестить? Чому спортсмени біжать стадіоном проти годинникової стрілки? На розігрів діти також вигадують слогани. Вони їх складають разом зі штучним інтелектом. І мозок набирає швидкість. Це займає лише кілька хвилин. Але це додає драйву їхньому емоційному настрою і дозволяє досягти того, що весь урок дитина буде в хорошому настрої і зосереджена на увазі. Інакше, навіщо ми вчимо дітей емоційному інтелекту? Модуль 2 – це трейлер уроку. Це як у телесеріалах. Ви ж знаєте, коли йде серіал, то на початку кожного серіалу є така нарізка кадрів. Трейлер, де показується 10-12 кадрів, що буде в цій серії. Вчителю легше. Він знає, з чого урок починається і чим він закінчується. А тепер і дитина це знає, і весь урок стежить за розвитком подій. Що вже обговорили і що ще належить. Це чудово виробляє у дитини системне мислення та причинно-наслідкові зв'язки. Третій модуль – це чат конференції, як дискусії всіх з усіма.
У неї беруть участь і учні, і вчитель, та головне – штучний інтелект. Усі вони ставлять запитання і самі на них відповідають. І це відбувається активно та навіть інтерактивно. Тим більше, що дітям завжди цікаво знати, а що скаже на це штучний інтелект? Ця чат-конференція триває лише 5-7 хвилин. Але фішка в тому, що всі репліки тут у нас прописані на допомогу вчителю та учню. Проте вам можуть їх доповнити. В результаті, завдяки таким маякам, увага не слабшає. Так і пливемо від маяка до маяка. Їх приблизно 20. І виявляється, що дорога від маяка до маяка дає змогу набирати більше знань за менший час. Да ще у комфортній атмосфері, з гарним настроєм. Головне, не розсючую увагу та мотивацію вникати у знання. На середину уроку дітей чекає базова теорія, наприклад, броунівський рух. Відразу демонструється 5-7 хвилинний фільм. Можна за QR-кодом тут натиснути кнопку. Але головне, учителю нічого більше не треба робити. За нього все зроблено, готовий та красивий урок. І ось натиснули в комп'ютері ще одну кнопочку. І випливає лабораторна робота. Наступне – навички та компетенції. Про компетенції багато говорять та пишуть, але так і не придумали досі способу, як ними опанувати. А ми здогадалися і вбудували їх в тіло уроку, ненав'язливо та захоплююче. Просто воно так краще запам'ятовується. І не забуваємо повторювати щоразу наше головне питання. А навіщо? Щоб що? І ви бачите, відразу даємо відповідь. Поглиблюємо скіли для посилення своїх нейромереж. Прямо так і пишемо. Щоб загострити увагу і щоб нейромережа в мозку розуміла, на яку поличку собі покласти цей файлик. Наступне. Штучному інтелекту задається просто фантастичне питання, яке хвилює уяву. Які проблеми людством ще не вирішено? Наприклад, з теми дифузії. І штучний інтелект миттєво їх перераховує. І це, до речі, один із прийомів, як навчитися вчитися. Ось як. У будь-якому уроці діти люблять оглядати і виявляти закономірності. Це ще один маяк уваги на уроці замість нудного оповідання та переказу параграфу. І в нього також виробляється асоціативне мислення. Наступний модуль – це практичне завдання. Як бачите, ми вирішили їх монетизувати.
Виконання кожного завдання приносить стільки-то монеток. Одна монета, три монетки, п'ять монеток. Кожен може заробити монетки. І ось дивіться, як діти реагують. Вони кажуть: о, класно, не треба нічого робити, достатньо лише вирішити ці завдання і активно працювати на уроці. Боже, які вони розумні! Самі вигадали геніальну формулу і з ентузіазмом її виконують. Але де ви ще бачили таке захоплення? Не треба нічого робити і відразу саме все роблять, да ще й з драйвом. Так це ще не все. Монетки діти намагаються заробити. Бо знаєте чому? Тому що вони конвертуються у справжні шкільні бали за певним курсом конвертації. Далі ми бачимо маяк експрес-тестів. А ось ще один маяк уваги. У кожному уроці є спеціальний модуль, де наводяться приклади використання отриманих знань. Наприклад, дифузія в екології, промисловості, сільському господарстві, у науці, а далі більше. Зараз я вам таємно скажу. Тільки ви мені не видавайте. Ми зараз працюємо над тим, що разом з цим модулем буде оброблена інформацію, які можуть бути нові професії, в яких можна буде працювати і навіть скільки там можна буде заробляти. І тоді достатньо пройти 20-50 таких уроків, і у дитини розвинеться кілька способів мислення від підприємницького до асоціативного. Ну, звісно, конспект учня, короткі тези суті уроку. Ось такі обкладинки нам зробив штучний інтелект. І діти кажуть, що лише через одну цю обкладинку вони почали читати ці книжки. Причому читати з задоволенням, а не з-під палиці. З чого складаються WOW-уроки? З 9 модулів та 20 маяків уваги, взаємопов'язаних між собою. Кожен урок складається з 40-70 повноцінних слайдів у форматі Canva або PDF. Тексти написані зручним читабельним шрифтом та ілюстровані інформацією, яка швидко засвоюється. У WOW-уроках зроблено оптимальне перепакування знань, яке пробуджує у дітей інтерес. У результаті знання засвоюються легше, швидше, глибше і надовше. А це і є ознака прекрасних мізків. Таких уроків зроблено, як я вже сказав, 2000 за всіма темами та віком навчальної школи, середньої та старшої профільної. І ми негайно збільшуємо темпи їх виготовлення. До речі, передплата на WOW-уроки йде повним ходом, тому що всім хочеться отримувати свіжі знання у зручній, сучасній та модній упаковці.
А тепер ми переходимо до найголовнішого. Ми переходимо до таємної частини нашої презентації. Якщо попередня частина була присвячена тому, що являють собою WOW-уроки, то зараз я вам відкрию секрети, як це робиться. Щоправда, відкрию секрети не всі, тому що половину з них я запатентував. Але навіть те, що я можу розповісти відкрито, вам сподобається. Це саме ті ліки, які вилікують нашу систему освіти. Принаймні цей процес починається. Так от, достатньо до знань додати їхню інфраструктуру, яка знаходиться в цих жовтих еліпсах. Розігрів, трейлери, завдання, що ще не винайдено людством, монетизацію, інтерактиви, комікси, мотивації, дискусії, компетенції, закономірності. Що якщо? Сформулюй своє питання. І головне, а навіщо? Часто питають, а навіщо так багато всього цього? Відповідь проста. В автомобілі, наприклад, теж багато елементів, а в возі мало елементів. Але всі чомусь вважають за краще їхати в автомобіль. Так і з уроками. Головне не складність виробу, а зручність користування, різноманітність можливостей та кінцевий ефект. Що я можу сказати наприкінці? Що нарешті діти побачили справжні розумні та захоплюючі уроки, на які вони мають одну реакцію – Вау! Такого рівня уроків із начинкою в світі ще не було. Діти засвоюють 12 видів мислення, 10 типів пам'яті, 20 основних компетенцій, 10 інтелектів. Як? Дуже просто. Вони вбудовані у WOW-уроки і освоюються непомітно, але глибоко, попеременно у різних уроках. Унікальна особливість WOW-уроків, що адаптована інформація подається в легкій та захоплюючій формі. Яскраві та наочні ілюстрації, згенеровані штучним інтелектом, допомагають швидко освоювати матеріал. Особливо дітям подобаються вигадані нами маяки уваги, чого немає у світі. Це коли увага дітей не розсіюється, а зосереджується. Урок добігає кінця, а діти не втомилися. Шкільний день закінчується, а діти не втомилися. Батькам це дуже подобається.
Давайте подивимося на результати, які ми отримали, впровадив WOW-уроки у десятках шкіл. Група дітей, які навчались з WOW-технологій, та контрольні групи без неї. Результати різняться у 2-3 рази. Засвоєння знань відбувається швидше, запам'ятовування довше, розуміння глибше і мотивація вища. Це означає, що ми з вами йдемо вірним шляхом. Тому що WOW-уроки наближають освіту до рівня 5.0, оскільки роблять навчання привабливим та розумним. Не випадково ці уроки вже передаються з вуст в уста, зі школи до школи, з країни до країни. І чудово, що вони зародилися у нас тут, в Україні. І наші діти можуть ними користуватися з задоволенням. Я хочу подякувати вас за інтерес, увагу та націленість на прогрес. Підписуйтесь на WOW-уроки та полегшуйте життя собі та дітям. Насолоджуйтесь мудрими знаннями та переходитимемо з вами від освіти 2.0 до освіти 5.0. Якщо темп у мене був високий і ви не встигли розглянути слайди, то не хвилюйтеся. Можете взяти презентацію в організаторів конференції, а також не соромтеся писати мені запитання. Разом ми велика сила.